Сполучені Штати не змінили свої політики щодо ударів ракетами ATACMS по території Росії. Це заявив речник Пентагону Пет Райдер. Він зауважує, Вашингтон дозволив Києву бити по території країни-агресорки тільки у рамках оборони або обстрілів у відповідь. Цитата.
Наша політика щодо ударів на великій відстані не змінилася. Думаю, тут важливо розуміти, що ми не хочемо бачити ненавмисні наслідки, ескалацію, яка може перетворити цей конфлікт на ширший, який вийде за межі України. Думаю, це те, на що нам усім потрібно зважати і ставитись до цього дуже серйозно. Пет Райдер, речник Пентагону.
Про це і не тільки зараз поговоримо. У нас Єгор Чернєв у студії, це народний депутат і заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Хочу от до Пета Райдера, речника Пентагону, зараз апелювати. Він каже, як це, постріл у відповідь, так, по території Росії можливий в рамках оборони або, ну, от обстрілів у відповідь. А якщо злітає з аеродрому російського тушка, яка здійснює обстріли нашої території, це підпадає під удар у відповідь по російському аеродрому, наприклад, Storm Shadow?
А, тушки, як зазвичай, це стратегічна авіація, яка злітає з досить далеких аеродромів, до яких ми, на жаль, не можемо дотягнутися ані атакамсами, ані Storm Shadow, ані іншими озброєннями.
Так. Добре, КАБ, КАБ запускають.
Але ми можемо, ми можемо, да, ми можемо, умовно кажучи, дотягнутися до тих аеродромів, які знаходяться на відстані, там, на, на глибині десь триста, ну, до трьохсот кілометрів. А, це точно, умовно кажучи. І суть в тому, специфіка в тому, що коли Радянський Союз ще будував аеродроми, більшою мірою він захищався від західного світу, і він будував якраз таки на західних кордонах, в тому числі російської, ну, Радянського Союзу тоді, але тодішньої ер ес еф ес ер. Да? І дійсно там дуже багато аеродромів, які зараз використовуються для зльоту тих самих Су двадцять чотири до Су двадцять п'ять і так далі. Ось туди ми можемо дотягуватися технічно, але юридично поки що дозволу у нас немає. І що означає, ми можемо бити у відповідь? Ну, в даному випадку, я так розумію, це можна інтерпретувати як те, що ми робили в Харків, на Харківському напрямку, в Харківській області, тобто є удари з Білгородської області артилерією, ер ес зе ве або там якимось іншим озброєнням, але недалекобійним, і ми можемо у відповідь давати відповідь якраз таки нашою артилерією і е, хаймарсами, які можуть е, досягати до дев'яноста кілометрів.
Тільки відповідь. Не можна проактивно от зараз влупити по скупченню військ на території от Бе Ен
Е,
Ну, бо вони збираються на нас наступати, от ми розуміємо.
Ер. Я зараз моделюю, так, просто от ми моделюємо якийсь аспект.
я, я нагадаю, що якраз таки через те, що ми не могли вдарити, коли вони концентрували е, війська біля кордонів своїх, чи наших кордонів з їхнього боку, А це було одним з основних ключових аргументів, чому нам потрібно надати дозвіл бити по території Російської Федерації, ну, хоч якимось озброєнням. І, власне, через це було надано, надано нам а, доз, цей дозвіл, і ми почали бити. Тому, а, ну, чесно кажучи, наші військові виходять з поточної ситуації на театрі бойових дій. І тут ми маємо повне право, якщо ми бачимо загрозу, бити по легітимних мілітарних цілях на території Російської Федерації.
Угу.
Але поки що це тільки артилерія, на жаль, і ер ес зе ве «Хаймарс».
А в чому ось ця заковика, чому Сполучені Штати не дають більшого дозволу? От вони весь час говорять про якусь гіпотетичну ескалацію, але куди вже більше? А дозволу так немає.
Ем, якщо поглянути на тенденцію о, чи, чи динаміку надання нам різного роду озброєння або тих чи інших рішень, то ми побачимо, що завжди нове, нові види озброєння або такі там рішення приймалися у відповідь на щось.
Ну, то Охматдит.
Да. Охматдит, я також чекав, чесно кажучи, перебував в Вашингтоні якраз, коли був Охматдит, і мені не вистачило на цій, на цьому саміті конкретних рішень, які показали, що Захід реагує не просто на словах, не просто красивими реченнями і навіть деякими абзацами, вписаними в фінальне комюніке, а кратним збільшенням, наприклад, систем П П О, або ж, знову ж таки, зняття заборони на бити вже далекобійними ракетами по території Російської Федерації. Але наші партнери, я думаю, ну, може, не вбачають це як ескалацію. Це вбачається як е, е, прояв, мабуть, що терористичний, е, терористичний прояв, е, як порушення е, звичаїв війни і як воєнний злочин. Але я думаю, що вони не бачать в цьому ескалацію. Ескалація, умовно кажучи, це новий напрямок, харківський напрямок, коли вони відкрили. Ескалація – це, наприклад, якась критична інфраструктура, така як мости, буде знищена.
А знищення енергетики
А вони реагують по-іншому. Вони реагують збільшенням нам П П О систем і наданням комплектуючих для тих самих трансформаторів, систем генерації і так далі. Тобто тут є завжди відповідь. Вони завжди відповідають. Вони бояться, вони не хочуть, давайте так скажемо, вони не хочуть стати причиною ескалації, щоб їх звинувачували в тому, що вони принесли, умовно кажучи, війну на територію НАТО, країн НАТО, як відповідь з боку Російської Федерації. Тому я думаю, що очікувати, що а, якось а, завтра ми прокинемося і отримаємо томагавки, які летять там на дві тисячі плюс кілометрів,
із землі.
Вони різного базування є. І я думаю, що не варто. Якщо тільки Росія, наприклад, не відкриє новий там наступ на Сумському, я не знаю, напрямку, чи, чи іншому, чи Київському, чи якомусь другому. Тому, на жаль, ми сьогодні йдемо в парадигмі того, що наш, наші партнери реагують на те, що робить Російська Федерація.
А це стосується тільки Штатів чи інших партнерів? Бо Німеччина, ми рік, от я пам'ятаю, минулого літа ми тут говорили про Тауруси, можуть, підуть, ви навіть пост писали е, про джерела з, Бундес, з Бундесверу, наскільки я пам'ятаю.
О, да. Да. Да.
Е, нічого не змінилося, хоча от сьогодні Шольц виступає на заходах до річниці невдалого замаху на Гітлера, і він каже, що в цій ситуації ми однозначно на боці України, і ми не можемо допустити втрату України суверенітету, але не підкріплюється це, наприклад, ракетами. Так само страшна ескалація.
А, тут потрібно дивитися так дещо ширше з геополітичної точки зору. Німеччина традиційно ще з того часу, як була холодна війна, частина та, яка вступила в НАТО в п'ятдесят п'ятому році, стала, ну, фактично, я не можу сказати сателитом прям Сполучених Штатів, але вона досить чітко йде в фарватері рішень Сполучених Штатів. Сполучені Штати є гарантом безпеки для всього НАТО, фактично виконуючи функцію або беручи на себе там сімдесят відсотків фінансування армії і так далі, і так далі. Тому всі інші країни, як би вони не хотіли, наприклад, Британія, да, вони а, дещо сміливіші в деяких, а, в деяких випадках, але все одно, наприклад, по дозволу по Storm Shadow чи Скальп по дозволу по Франції, вони орієнтуються на Сполучені Штати. Німеччина так само, для, для, я думаю, що коли буде прийнято рішення на надання ударів далекобійною зброєю, то Тауруси також буде рішення прийнято. Ми зі свого боку на парламентському рівні зробили максимум, що можна було зробити. Ми підштовхнули навіть Бундестаг для того, щоб прийняли там постанова чи резолюція, там по-іншому motion називається в, в Бундестазі щодо підтримки України, і там прописали, щоб нам надали ось ці види озброєння. Але фінальне рішення все одно за, за, за канцлером Шольцем, хоча й він обирається в Бундестазі, <laughs> тобто він залежить від Бундестагу. Але він все ж таки не рішається, тому що, знову ж таки, повторюся, вони, Німеччина і країни Європи йдуть в фарватері рішень Сполучених Штатів.
Наступна тема набила гулю, мабуть, кожному з нас. десятого липня Ентоні Блінкен, держсекретар США, сказав, що літаки еф шістнадцять летять, ну, до України.
З якої сонячної системи вони летять? Ну, ну та, та, от якось так.
Летять гусі. Да.
Як, зі швидкістю гусей, мабуть, летять. Десять днів уже пройшло.
Е, я також був здивований почути цю, цю заяву, чесно кажучи, почав навіть виглядати. Може, вони з Вашингтону вилітають, я якраз в Вашингтоні був.
Ну, у нас давно говорять, що вони вже літають, якщо що.
Е, говорять багато чого, і всі, да, їх бачили, але ніхто поки що не відчув на собі Російська Федерація. Не, от в чому проблема, що може вони там вилітають.
Так.
Ні, а, на жаль, поки що немає. Знову ж таки, а, я не знаю, вже який за, за, за порядком раз нам говорять про те, що ось вони будуть скоро, да, та ми очікували їх взимку, потім в травні, потім в червні, зараз вже липень закінчується, до кінця літа має бути.
До кінця літа.
Я думаю, що ми побачимо роботу еф шістнадцять, коли російські пабліки почнуть скавчати з приводу того, що збиваються їхні літаки, тому що вони на, на еф шістнадцять працюють, в даному випадку мають працювати з ось цими літаками далекої розвідки, які нам анонсувала Швеція. Тоді вони будуть ефективними, тоді вони будуть бачити їхні радари далі, ніж ті самі Су тридцять, наприклад, які, в принципі, досить, досить непогані літаки, скажімо так.
Угу.
А ось я про іншу заяву Ентоні Блінкена. Він сказав, що ми вже перемогли Путіна. І, в принципі, щось приблизно таке говорить і Байден в одному з останніх інтерв'ю.
Байден його особисто переміг, він каже.
Так, чи ось це зволікання з дозволами на далекобійну зброю не пов'язані з, можливо, ну, будемо дипломатичні, з таким помилковою оцінкою спроможностей Російської Федерації?
Мені здається, що є певна помилковість в цьому мікроменеджменті цієї війни з боку о, Заходу. Надаючи нам якусь по маленькій ложечці а, цього озброєння для того, щоб не, не дати нам впасти, не дати перемогти Путіну, ось ця проблема, і мені здається, що недооцінка йде обох сторін, і Російської Федерації, їхніх спроможностей, і, мабуть, що переоцінка дещо наших спроможностей, тому що ми все ж таки, на жаль, не вистачає нам того озброєння, яке нам надають наші партнери, і ми через це втрачаємо людей і, і частково території. І мені здається, що якраз таки ось ця е, неправильна оцінка ситуації, вона призводить до того, що є.
Скажіть, а от з моменту заяви вже іншої, так, президента Румунії про передачу озброєння нам країнами НАТО, коли він сказав, що тільки половину від обіцяного передали. Да, ситуація покращилась?
Ну, чесно кажучи, не тільки країни НАТО там не додали, умовно кажучи, а ще і Європейський Союз, про той самий мільйон снарядів ми також пам'ятаємо, але поки що його таки немає мільйона.
До сих пір, від, о, ще той, який Борель казав,
І,
Він, мабуть,
мільйон.
і, і мав бути, мав бути до кінця минулого року, потім до березня, потім, ну, тобто, там, я не буду називати зараз цифри, які ми отримали, там сотні тисяч снарядів вже на, надійшло, але все одно там до мільйона ми не дотягнули.
мабуть, до березня, та, наскільки я пам'ятаю?
Те саме відбувається, в принципі, і з нашими партнерами по НАТО. У нас як це відбувається? Є Рамштайн. На Рамштайні наша сторона, наше військове керівництво говорить про те, що нам на сьогодні ну, потрібно ось це, ось це, ось це, на завтра нам оце, а на післязавтра ось це. А наші партнери дивляться, що вони можуть надати, і анонсують в тому закритому форматі, що ми там надамо десять Бредлі, один Айріс-Ті, там ще щось. Далі йде а, графік постачань, тому що вони ж не з'являться наступного дня, на жаль, у нас а, в, в Україні. І, і одна з функцій, які ми також зі свого боку, як парламентарі, робимо, це якраз таки намагаємося підігнати ті країни, які, е, ну, скажімо так, не йдуть за графіком. Ми беремо, е, ми беремо ці листи від Міністерства оборони, їдемо в їхні країни, розмовляємо з комітетами оборони, комітети оборони задають питання Міністерства оборони, чому не виконується, ну, тобто там є підзвітність виконавчої влади законодавчої, і там є навіть в такій правильній бюрократизованій країні, як Німеччина, нам вдавалося дещо стиснути деякі строки для того, щоб, наприклад, деякі ракети для систем П П О надійшли швидше, тому що ми, да, їм потрібні на вчора.
А як? Ми чекаємо, що нам передадуть, але в цьому списку дещо ми можемо купувати. Що ми не можемо точно купувати? Петріоти, ракети до Петріотів. Що ще? Чи можемо ми купувати ті саме...
Томагавки купити можемо?
Е,
Ну, може, в Афганістані, якщо Талібан там щось захопив.
ну, бо я не, не сумніваюся в спроможності наших людей зібрати ці кошти.
Ми не можемо закуповувати високотехнологічне озброєння. Високотехнологічне озброєння завжди важко, не, не важко навіть, а досить жорсткі експортні умови для кожного. Тому що це хай-тек, це, скажімо так, високі технології, які мають бути захищені країною-виробником, для того, щоб вони не копіювалися, для того, щоб вони не потрапили там до рук ворога і так далі. Тому ось ці всі е, високотехнологічні речі, вони продаються досить жорстко, з контролем і тільки там е, з погодження uh-huh. країни-виробника. Якщо ми говоримо про снаряди, наприклад, або ракети, але не специфічні ракети, не такі, наприклад, ракети до е, там снаряди.
Гепардів.
Снаряди для гепардів виробляються там, не те, щоб цікаво, дуже, дуже була сумна історія, коли вироблялися на замовлення Німеччини тільки в Швейцарії.
Снаряди.
Швейцарія не надавала нам дозвіл на екс, да, на, на експорт.
Через нейтральність.
І вони зараз відкрили у себе, вони забрали це виробництво, відкрили у себе якраз таки в Німеччині, щоб нам надавати. Плюс ще є Норвегія.
Ну, надавати, щоб заробляти гроші. Тобто вони таким чином виробляють ці снаряди і продають їх нам.
Вони продають, але вже вони можуть продавати своїм власним урядам і як допомога приходити нам через Рамштайн, а можуть продавати а, нам. Ну, як правило, ми купуємо у третіх країн, тобто не у партнерів, а десь шукаємо по світу, де ще залишився, наприклад, сто п'ятдесят другий калібр радянський, яких, якого точно немає у наших партнерів. І ми намагаємося десь його знайти, для того, тому що у нас артилерія сто п'ятдесят другого калібру залишилося ще досить багато, але стріляти нема чим. І тут наші партнери, нам вони також допомагають шукати, десь викуповувати і передавати, але ось це основне, що ми маємо робити самостійно.
От, крізь, крім снарядів до артилерії, є ще ж питання стволів, наскільки я розумію. З ними така сама біда, і їх так само тяжко закупити, як і снаряди, які і чеська ініціатива ще не може їх закупити, і Євросоюз не може закупити ту кількість, яку обіцяли.
Є питання стволів. Я думаю, що зі стволами навіть дещо гірша ситуація, тому що не так багато країн можуть виробляти такі стволи. І, як, як правило, вони не лежать на складах. Це постійна а, пошук виробників і контрактування цих виробників. А через те, що є великий попит, контракти там на декілька років вперед прописані, і досить складно там втиснутися в такі контракти і отримати ті самі стволи. Але наші партнери знають про цю проблематику. Знову ж таки, тут є специфіка кожної конкретної системи, тому що там, наприклад, три сімки – це Сполучені Штати, і вони у себе виробляють. А там B A E Systems в Британії виробляє для М сто дев'ять. Ну, тобто стволи. І ми з кожним із, з кожної з країн ми намагаємося контактувати та контрактувати самостійно, де нам не можуть допомогти наші партнери купити, купити для нас.
Ще одна зі складових назв вашого комітету – розвідка. Про ворога хочу детальніше. Ті самі стволи – це Голова ГУР Кирило Буданов так неодноразово про це казав, це теж їх проблема. Стволи, ну, вони займаються канібалізмом, розконсервацією, і з їх інтенсивністю використання часто вони з ладу виходять. Але ця проблема, я так розумію, не критична поки що. А де у них критична проблема в оборонці? У них Урал, оцей вагон-завод працює у три зміни, якщо не у чотири.
Так, три зміни працює, але це означає, що десь триста чи чотириста танків вони можуть виробляти на рік. Було сто до повномасштабного вторгнення, так, вони там в... збільшили втричі чи в, чи в чотири рази, але це все одно не ті цифри, які можуть покривати їхні, а, а, їхні витрати, умовно кажучи, їх, те, що вони втрачають. Е, вони зараз, ну я, я не можу сказати, що вони вичерпали ось ці свої танкодроми з величезною кількістю танків Т сімдесят два в основному. Але певна, певне значне зменшення, скажімо так, ось цих полігонів, воно спостерігається. Вони там розконсервовують навіть старіші машини, там Т п'ятдесят п'ять, і використовують їх з закритих позицій як пушки, умовно, як гармати просто. А, але сказати, що ось прям, прям все там у них погано, на жаль, не скажу. А на, а по снарядам так там взагалі вони збільшили виробництво до майже чотирьох мільйонів снарядів на, на рік.
І це враховуючи.
І це, і це, і це враховуючи, що санкції є.
Так.
Так, але ж так само стволи. Вони навіть якщо беруть снаряди у Північної Кореї, стволи, їм є де їх робити. Ну, бо, знаєте, читаючи пабліки, то е, біда, стволи в них рвуться, але вони продовжують наступати.
Їм є, їм є де їх робити, але знову ж таки, ось ці там умовні чотириста нових танків, а це єдине, що приходить, ну, умовно кажучи, якщо ми говоримо про танки, нового обладнання. Все інше розконсервоване, досить там старе. Щось модернізоване, вони там сімдесят другий модернізують, досить непогано модернізують. Але, там, умовно кажучи, виробництво ствола, воно ж також потребує певного часу і певних потужностей. Вони не можуть виробляти їх сотнями або тисячами. Тобто у них є певні обмеження по виробництву, і ці обмеження також, тим більше, що у нас і минулого року, і, і цього року ми досить сильно прорядили їхню артилерію. Якщо ви пам'ятаєте ці інформацію від нашого Генштабу кожного дня, у нас там прям було, були періоди, коли основними враженими цілями були якраз таки артилерія.
Щомісяця з травня починаючи більше трьохсот штук у них втрат.
Да, да. Тобто це досить суттєва, суттєва проблема для них, але знову ж таки вони можуть все ж таки виробляти на сьогоднішній день.
Ставимо три крапки, на жаль, бо часом обмежені, але тим не менш, дякуємо вам, пане Єгоре. Єгор
Спасибі.
Дякую.
Чернєв, народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був гостем нашої студії.